Хочу повідомити, що щойно я провів зустріч з генеральним прокурором Англії та Уельсу Вікторією Прентіс. Ми активно співпрацюємо з колегами з Великої Британії по трьох основних напрямах. Це розслідування воєнних злочинів в Україні, розслідування злочинів сексуального насильства в умовах конфлікту і також повернення з-за кордону російських активів. Системний діалог та ефективна співпраця з компетентними органами інших країн, в тому числі з Великою Британією, дають нам всі підстави розраховувати на екстрадицію осіб, причетних до злочинів проти України, причетних до розграбування українського бюджету, а також бюджетів регіонів. Також маємо впевненість, що їхні незаконні статки будуть повернуті в Україну та в подальшому скеровані на відбудування української держави та відшкодування потерпілим, а також близьким та рідним жертв цієї війни. Я продовжую системний діалог з владою Великої Британії щодо успішної екстрадиції тих, кого ми підозрюємо в скоєнні злочинів. Також сьогодні зранку зустрівся з керівниками Одеської та Херсонської обласної прокуратури. Зараз увага всієї країни привернута до півдня нашої держави. І наше завдання – ретельно опрацювати кожен метр звільнених територій півдня України, Херсонського регіону, міста Херсон, задля того, щоб задокументувати воєнні злочини, надати їм належну правову оцінку. Крім того, колаборанти, зрадники, в тому числі ті, хто організовували псевдореферендуми, гвалтівники і вбивці, по всіх цих категоріях має бути проведено незалежне розслідування. Органами прокуратури та керівництвом правоохоронних органів напрацьований відповідний алгоритм з метою уніфікації зусиль з відпрацювання деокупованих територій та підвищення ефективності розслідування численних воєнних злочинів. Адже важливим завданням є те, щоб усі правоохоронні органи Херсонської області працювали злагоджено та розуміли, що роблять спільну справу. З метою реалізації запропонованих заходів на цей час вже розслідується шістнадцять базових кримінальних проваджень, в рамках яких міжвідомчими слідчими групами проводяться слідчі дії на звільнених територіях шістнадцяти О Т Г Бериславського та Херсонського районів, а також міста Херсону. Також на цей час в області працює десять мобільних груп із відпрацювання. Очікується, що на цьому тижні кількість збільшиться до тридцяти. Хочу принагідно повідомити і подякувати прокурорам з інших регіонів, які долучилися до роботи попередньої, і яка ще продовжується, яка зараз проводиться в Харківській області.
Нас двадцять прокурорів з інших регіонів, вони погодилися, приїхали у відрядження в Харківську область допомагати прокурорам місцевим в, в опрацюванні воєнних злочинів та злочинів проти основ державності. Ми зараз очікуємо, у нас вже є певна кількість також добровольців з інших регіонів, які готові приїхати до Херсонської області, допомагати в цій роботі. На деокупованих територіях на цей час тривають стабілізаційні заходи. Крім того, роботі правоохоронців на цей час перешкоджає негативна безпекова ситуація та широкомасштабне мінування територій. Саме така ситуація спостерігалася в Харківській області, тому зараз е, співпрацюємо з органами Д С Н С щодо якнайшвидшого розмінування задля того, щоб правоохоронні органи та прокурори змогли зайнятися своєю роботою. Керівництвом Херсонської обласної прокуратури створюється координаційний штаб або міжвідомча робоча група, до якого входять відповідні представники залучених органів та відомств з метою ефективної координації зусиль правоохоронців. Україна зараз переживає непрості часи. Кожен українець вірить, що ми переможемо, ворог буде розбитий та знищений, а винуватці отримують покарання.